Прекрасні дівчата, всім привіт! Сьогодні ми робимо міні-серію з присідів. Це дуже гарна вправа, базова вправа, яку треба знати, треба робити, знати її техніку і не лякатися виконувати. Присіди нам завжди будуть у нагоді. Коли ми бажаємо підкачатися, це дуже добре. Коли ми бажаємо зробити, наприклад, кардіо, і якщо без додаткових ваг, це теж дуже гарно. Як, коли ми бажаємо дорозробити суглоби, і якщо ми працюємо з амплітудою, це супер. Навіть коли ми бажаємо довитягнутися, якщо ми працюємо гарно, правильно і з хребтом, це теж круто. Я Олена Дубас, мій аккаунт dolenafit. Будь ласка, приєднуйтесь, тренуємося разом, даруйте мені ваші вподобайки, діліться моїми тренуваннями, залишайте питання, коментарі, які побажання, які питання по вправам, тренуйтеся, спілкуйтеся разом зі мною, тренуємося на наше здоров'я. Отже, наші вправи присіди. Ми зробимо сьогодні три види присідів, кожен ми зробимо по десять разів і відпрацюємо два сети. Ви завжди можете зробити більше, але також завжди відповідайте чесно собі на питання, воно вам треба. А ми поїхали, але перед головними вправами треба трошки розім'ятися. Отже, опора, тримайте рівновагу, одна нога, інша нога трошки вгору і робимо коло стопою у гомілкостопі рух в один бік кілька разів, десь по п'ять-десять разів робить. І в інший. Дихайте, вільне дихання, воно точно є. Трошки витягуйте стопу під час руху. Є, повернули, повернули, перемінаємося і змінюємо ногу. Інша нога, рівновага. Завжди можна взятися, триматися за додаткову вертикальну опору, але не облокочуйтесь на неї. І інший бік. Кілька разів повернула, переминаємося і тепер рух колінами. Крок однією ніжкою вперед, коліна м'які, долонь можна на стегно і направляти рух, і робимо коло, коло коліно. Дихайте обов'язково. Кілька разів в один бік, обережно з амплітудою і в інший. Стопою прям зчеплюйтесь з підлогою і штовхайтеся. Є, повертаю, переминаюся, змінюю ногу, інша нога і роблю коло. Не згорблюйтесь тут, витягуйтеся по хребту, дихаємо, посміхаємося, це теж корисно, дуже навіть корисно. І в інший бік.
Можна робити більш повільно. Угу. Повертаємо, переминаємося і стопи ставимо ширше і робимо круг, кола, рух тазом. Вмикаємо кульшові, долоні також можна сюди розмістити і показувати своїй голові мапу тіла таким чином. Один бік, кілька разів і в інший. По хребту теж витягуємося. І тут вмикаються також гомілкостопи, а так, так як наші коліна є розташовані між стопою і тазом, вони теж працюють. В інший бік. І тут вже ми відчуваємо сідниці. Круто! Є, закінчили, попереминалися. І стопи паралель, де, десь ширина тазу. Долоні також можна кульшові, дивитися рух, дивитися, що згинаємо саме тут. І робимо нахили хінджі. Вдих вниз і вгору видих. Коліна м'які, витягування, плечі від шиї, кілька разів. І тут теж вже у, працюють як сідниці. Дуже приємний бонус. Є, кілька разів зробили, переминаємося. І видих, вдих, точніше, витягуємося, руки вгору, видих. І вже крокуємо. Вдих і видих. Три рази зроблю, вдих і видих. Отже, прекрасні дівчата, перший сет поїхали. Перша вправа, звичайний класичний присід. Стопи, ширина тазу або е, трошки ширше, паралель, коліна також паралель, є е, сонапрямок коліна і стопи, слідкуйте за цим. І вдих ми робимо присід, бажаємо сісти на стілець якби, і видих вгору. Десять разів поїхали. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Три. Рахую три. Чотири. Можна робити невеличку амплітуду, якби присідаємо на барний стілець. Бачите? Та, також рух у кульшових, коліна вмикаються, але е, кульшові перші, е, але амплітуда невеличка. Вдих і видих. Я зроблю ще три рази, хай бонус. І не стискаємо, коли повертаємося вгору сідниці, ні в коєму разі. Воно само все увімкнеться.
Дих і видих. Є, перша вправа є, переминаємося, легкий крок. Дихаємо, витягуємося. І вже поїхали, друга вправа, чекаємо, робимо сумо. Також ми якби присідаємо на стілець. Також можна робити невеличку амплітуду. Якщо є трабли у колінах, у попереку, будь-які інші, по хребту. Навіть якщо траблів немає, але ми, ми ще не розуміємо техніку і тіло ще відмовляє нам робити велику амплітуду. Робіть амплітуду невеличку, ви собі таким чином не нашкодите. А, хай ви трошки менше візьмете м'язів, але ви а, збережете ваше здоров'я. Отже, поїхали. десять разів сумо. У нас зі стопи шире тазу, а, ширше тазу і дивляться в боки. Коліна і стопа також сунапрямок. Дих і видих. Один, два. Дивимося перед собою. Не закидаємо голову. Чотири. Вниз. І вгору. П'ять, шість. Видих, збираємо живіт. Сім. Дих. Видих, збираємо живіт. Вісім. Два рази. Дев'ять і десять. Прекрасно. Ноги збираємо, переминаємося, дихаємо. І третя вправа. На кожну ніжку вже буде розніжка. Присід розніжки. Стопи паралель. Десь ширина кульшових суглобів, це е, більш е, вузьке положення, ніж ширина е, тазу. І крокуємо однією ніжкою назад. І в даному випадку ми будемо присідати, е, нести таз по центру вниз. десять разів поїхали. Коліна згинаються десь на дев'яносто градусів кожна. Два, три, чотири. Вдих. І видих. П'ять, шість, сім, вісім, вниз, дев'ять, і ще один. І круто, десять. Збираємо ніжку, повертаємо, переминаємося, подихати, повитягнутися. Ще раз. І інша ніжка назад. Угу. Кульшові дивляться вперед. І десять разів. Один, два. Тримайте рівновагу. Три, Чотири. П'ять. Посміхайтеся собі. Шість. Сім. Бажаю всім вам, всім нам отримувати саме-саме природне задоволення від вправ. Роблю два рази, бо нарахувала. І ще один. Прекрасно повертаємо ногу, переминаємося, дихаємо. Перший сет маємо, тому тут зробимо кіки. Струшуємо, просто струшуємо ніжки, вперед кілька кіків, боки кілька кіків, також розвантажуємо руки, назад кілька кіків. Угу. І напівнахил, напівприсід, долоні до колін і трошки самомасажу, пожмякать. Угу. Якщо ми в адекваті, ми собі не, ніколи не нашкодимо. Відчувайте і вчіться відчувати ваше тіло. Є, помасажували. Угу. Отже, другий сет, перша вправа, повертаємося десять разів, класичний присід, стопи паралель. Воображаємо стілець позаду нас. І на краєшок стільця присідаємо. Один. Не стискаємо сідниці. Два. Видих вгору. Три. Вдих, видих. Чотири. Виштовхуємося з підлоги стопами. П'ять. Якби розштовхуємо килимок. Шість. Сім. Плечі від шиї, шия довга. Не закидаємо голову. Два рази. Дев'ять і круто. Десять. Збираємо ноги, переминаємося. Звісно, дихаємо, посміхаємося собі. І також кажемо собі дякую прекрасно за навантаження, яке іспитує моє твоє тіло. Так? Друга вправа, поїхали сумо. Стопи ширше тазу. Напрямок коліна і стопа. Стопи дивляться в боки. Десь тридцять п'ять сорок п'ять градусів, десять разів. Також чекає позаду нас воображаємий стілець. Вже два. Не підкручуємо таз, не стискаємо сідниці. Все само увімкнеться, якщо будуть працювати стопи, штовхайтеся. Хай п'ять і шість. І сім. Не напружуємо обличчя. Вісім. Вниз, вгору. Дев'ять. Ще один раз. Фух, клас. Десять. Збираємо ноги. Ми молодці.
Дихаємо на витягуванні. Переминаємося, крокуємо. І третя вправа, стопи, ширина кульшових. І зберігаємо цю ширину. І крокуємо однією ніжкою назад. Тазостегнові дивляться вперед. Де десять, да? десять разів, одна нога. Вдих вниз, вгору видих. Один, два. Тримаємо рівновагу. Три. Вся поверхня стопи працює. І п'ять. Підошви у тому рахунку, звісно. Шість. І пальці. І сім. Вісім. Дев'ять. Вдих. Десять. Повертаємо ногу. Перемінаємось. Дихаємо. Що? У, і доробляємо. Друга ніжка. Крок назад. Перевірили положення тазу по центру в даному випадку, бо випадки бувають різні. Сьогодні пропоную у цієї вправи робити рух вниз. І поїхали. Вдих, видих. Один. Вдих, видих. Два. І три. І вдих, і видих. Чотири. І видих. П'ять. Вдих і видих. Шість. Посміхаємося. Сім. І зараз нам зайде мій кіт. Вісім. І дев'ять. І, мабуть, ще й кішка за, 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 зайде. І десять. Давайте два бонусних. Ну, йдіть сюди, йдіть вже. Є, це вони їсти захотіли. Є, бо обідня перерва скоро, їх треба також погодувати. Перемінаємося, а ми вже закінчили. Крокуємо і дихаємо, витягуємося. Вдих, видих. І вдих. І видих. Є, два сети є. Струшуємо ноги. Кілька кіків вперед. Не бажають іти в кадр. Назад. Засоромились. У боки. І напівнахил, напівприсід. І трошки дуже приємного в адекваті, да, у розумінні свого самопочуття, самомасажу коліна. Пожмякали, є.
Прекрасно. Витягуємося ще раз, посміхаємося і струшуємо навантаження з рук. І ми закінчили. Будь ласка, приєднуйтеся до моїх тренувань. Нагадую, перевірте, чи підписані ви. Я буду дуже рада будь-яким вашим питанням по темі. Я буду рада а, вашим побажанням. І, будь ласка, підтримуйте мене вашими вподобайками і а, тим, що ділиться моїм контентом. До зустрічі на наступному тренуванні.